Вчора я був на зустрічі випускників десять років після закінчення школи. До початку святкування зібралися всі, крім Віктора, і ми були впевнені, що він не прийде. Не можна сказати, що це когось сильно засмутило, адже з хлопцем ніхто не дружив. Ми вважали його нудним і непримітним. У шкільні роки ми лише дразнили і сміялися з нього, а він мовчки все терпів. Ми навіть зраділи, що він вирішив не приходити, але раптом двері ресторану відчинилися, і зайшов молодий чоловік, в якому ми ледве впізнали того самого нудного однокласника. Мабуть, якби я зустрів його в інший час і в іншому місці, то ніколи б не впізнав. Замість тихого, замкнутого хлопця на зустрічі була повна протилежність – привабливий і впевнений у собі чоловік. Увесь вечір дівчата не відходили від нього ні на крок, робили компліменти і запрошували на побачення, а хлопці намагалися подружитися. Під вечір до ресторану прийшла його дружина. Віктор прийшов до нашого класу лише в шостому класі. Раніше він навчався в ліцеї, де над ним постійно знущалися однокласники. У більшості з них були багаті батьки, тому діти не дуже любили бідняків. Насправді, Віктор походив з добре забезпеченої сім'ї, але завжди віддавав перевагу скромному і непомітному одягу. У нього не було дорогих гаджетів, і взагалі він не витрачав кишенькові гроші направо і наліво. Чаша терпіння батьків хлопця переповнилася, коли однокласники напали на нього після уроків і сильно побили. Батьки сподівалися, що в новій школі ситуація покращиться. Однак і в нашому класі Віктора чекав не дуже теплий прийом. Хлопець був досить повний, що стало причиною насмішок від нових однокласників. Під час медогляду навіть виявилося, що у нього початкова стадія ожиріння, і стурбована медсестра була змушена повідомити класному керівнику. Скоро ця новина дійшла і до нас, тому з тих пір ми називали його лише «товстуном». Не додавали йому привабливості і невдало підібрані окуляри, які займали майже півобличчя. В свою чергу Віктор ніяк не реагував на насмішки і навіть жодного разу не поскаржився вчителю. Видно, за роки навчання в ліцеї у нього виробився так званий імунітет до насмішок. Після закінчення дев'ятого класу Віктор вступив до коледжу, і з тих пір ми його не бачили. Коли ми прийшли на зустріч, то помітили, що товстун так і не прийшов. Згадавши шкільні роки, ми не забули посміятися над тим, що він, мабуть, став ще страшнішим, а тому вирішив не з'являтися. Однак через дві години двері ресторану відчинилися, і з'явився той самий нудний однокласник. Ніхто з нас спочатку не впізнав хлопця, від його колишнього вигляду не залишилося й сліду. Фігура стала як у моделі, скромний одяг змінився розкішною сукнею з декольте, а замість окулярів у товстій оправі були контактні лінзи.
Але навіть це мене більше всього вразило. Віктор став дуже впевненим у собі. Увесь вечір він підтримував розмову та запитував про наші справи. При цьому в його поведінці не було жодної краплі зверхності чи образи на присутніх. Деякі дівчата презирливо дивилися на Віктора і не могли повірити, що вся увага хлопців дістається лише йому. А деякі навіть припускали, що він спеціально прийшов сюди помститися нам за насмішки. Однак насправді хлопець поводився дуже ввічливо і навряд чи збирався згадувати шкільні роки. Наприкінці свята до залу увійшов красивий чоловік у дорогому костюмі. Він привітав усіх, побажав хорошого вечора і, взявши Віктора за руки, покинув заклад. Коли вони вийшли, всі почали обговорювати події того вечора. Практично кожен з нас щиро визнав, що шкодує про всі ті роки насмішок, які Віктору довелося пережити. Ми зрозуміли, що оцінювали його лише за непривабливою зовнішністю і навіть не спробували дізнатися, який він насправді. Вчорашній вечір я запам'ятаю надовго. Віктор дав нам всім безцінний урок. Ми зрозуміли, що зовнішність може бути оманливою, і головне – це те, що всередині. Молодець.